Вітаю, слава Україні! Традиційний ефір. Насамперед, дякую Богові і нашим захисникам за все, за український тил, за захист. Сьогодні ми відкрили анотаційну дошку Денису Білошицькому, воїну десятої гірсько-штурмової бригади на двадцять восьмій школі. Вічна пам'ять нашим героям. Також сьогодні допомогли сьомому батальйону, передали квадрокоптери, передали необхідне обладнання для сьомого стрілецького батальйону, який був сформований в Івано-Франківську і в нашій області. Ну і, відповідно, волонтери повезли допомогу. Також сьогодні останній день, де ще можна підвести посилку, і волонтери поїхали до Миколая відвести допомогу. Нагадаю, логістичний центр приймає допомогу від всіх мешканців нашої громади. І сьогодні останній день, і до Миколая всі посилочки мають бути на... довезені до наших хлопців і дівчат, які нас е, захищають. І тому закликаю це робити, так як закликаю також допомагати сьогодні плести сітки у всіх наших навчальних закладах, у різних закладах міста Івано-Франківська. Е, також ми оголосили ще обіцяний тендер на п'ятсот дронів. Тобто це вже другий тендер. Перший на п'ятсот дронів вже відбувся до одинадцятого грудня. Ми очікуємо поставку дронів. Залежить від фірми, яка виграла. І ще п'ятсот дронів ми плануємо до кінця року передати нашим військовим різних військових частин захисників. Ну, пріоритетом є Авдіївський напрямок, Запорізький напрямок, Бахмутський напрямок. Є запити військових частин, ми їх опрацьовуємо. Нагадаю, ми на триста шістдесят мільйонів гривень вже допомогли військовим тільки з першого січня і продовжуємо цю підтримку в різних напрямках наших програм матеріальної допомоги, допомоги військовим частинам, субвенцій, багато чого іншого, незважаючи на те, що з першого жовтня вже немає військового П Д Ф О, але ми розуміємо, пріоритетом для міста є підтримка захисників. Друге, що би я хотів сказати, зараз достатньо сильний снігопад. Техніка працює для того, щоб дати проїзд. Дещо складно оцей в п'ятницю зараз протягом цих двох годин, тому що дуже багато транспорту, але буквально через годину, я думаю, що ми масштабно місто будемо збирати сніг, будемо далі підсипати для того, щоб був проїзд. Сильний снігопад, тому прошу без потреби виїжджати. Знову ж таки, є багато інформації по області, багато інформації по інших областях, тому з розумінням поставтеся, але весь громадський транспорт їздить, тому ми працюємо. Дякую всім комунальникам, які такий непростий час зараз здійснюють цю важливу роботу, але, знову ж таки, дякую всім мешканцям, які допомагають і виходять там, де є ручна праця, і допомагають мешканцям. Крім того, якщо бачите техніку комунальну, яка їде чистить, то, будь ласка, пропускайте, давайте дорогу, бо це теж дуже важливо в цей час. Також хотів би сказати, що вчора відбулася дуже важлива подія – відкриття реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю у нашій дитячій лікарні. Хотів би сказати, все обладнання, ремонти здійснені сто відсотків за кошти Європейського Союзу, жодної копійки з міського бюджету. Великий проект здійснений, тому дітки можуть реабілітуватися на самому сучасному мешканцям нашої громади. Також сьогодні відбувся захід «Повір у себе» для дітей з інвалідністю. Діти мали можливість виступити, хтось вірш розказував, хтось малюнок намалював, хтось заспівав патріотичну пісню. А це діти з особливими потребами, діти з інвалідністю. І вже більше як двадцять років поспіль відбувається цей фестиваль, ми його підтримуємо. Також діти отримали подарунки, дуже важливо допомагати, і ці діти мають особливі емоції, особливу, особливу річ. Також те, що було обіцяно для навчально-реабілітаційного центру, зараз впроваджується. Тобто це ліфт для ен ер це, що, що є дуже, дуже важливо саме для дітей з інвалідністю. Також хотів би сказати про те, що маємо зараз максимально сконцентрувати увагу на підтримці наших захисників в цей непростий період часу. Ще раз нагадаю, що сьогодні завершується прийом посилок логістичного центру. Віримо в те, що всі посилки будуть доставлені до наших військових, до наших захисників. І дякую всім, хто долучається до цього важливого, важливого заходу. Ну і на завершення я би хотів би ще раз закликати підтримувати в першу чергу захисників, а також хочу попросити, щоб в цей непрості погодні умови допомагали, допомагали відповідно комунальникам, допомагали управителям прибрати цю величезну кількість снігу. І дякую всім, хто сьогодні не байдужий, підтримує один одного. Всім гарних вихідних і слава Україні!